А щодо золота в Берегові, то тут треба казати, що дійсно є золотовмісні родовища в Берегівському районі, а саме біля села Мужієва. Але золото не добувають, і тут я буду читати, бо це вже не легенда, і тут я вже не казкарка. У Мужіївському та Берегівському родовищах золото переважно тонкодисперсне, тобто дуже дрібне і вкраплено в породи. Його складно та дорого відокремлювати від свинцю, цинку і інших домішок. При нинішніх технологіях і світових цінах на золото витрати часто перевищують прибуток. Для видобутку потрібні хімікати, які можуть, можуть отруїти ґрунтові води річці. Отак. Ну і в Мужіївському родовищі не раз змінювалися власники, судилися компанії, діяльність зупинялася через борги чи порушення ліцензії. Ну і громади теж чинять спротив, бо вони бояться, що видобуток отрують воду і землю. І який висновок тут цієї статті, що золото в Закарпатті є, воно важке для видобутку, воно екологічно небезпечне і економічно сумнівно. Отак. Ну, а тут, що я можу сказати? Дві легенди, одна істина. І яка тут істина в тому, що якщо, наприклад, от той один з рода Гераєв, да, він використовував своє золото на війну, він не дбав про населення Кримського ханства, то, то той пастух Сас, він використав цей золотий скарб на користь людей. Він побудував, на ці, на цю золото був побудований за легендою костел. От такі, друзі, можна зробити висновок. І тут я, як казкарка, кажу, жадібність руйнує, спільність творить майбутнє.